Про головне події в Харкові та області 30 грудня. 189 українців звільнили з полону РФ напередодні Нового року. Новину про обмін повідомив президент України Володимир Зеленський. Він відзначив, що серед звільнених двоє цивільні, яких захопили в Маріуполі, решта військові. За даними Головного управління розвідки України, це 173 рядових сержантів та 14 офіцерів. Деякі з них провели в полоні понад 2,5 роки. Звільнені захисники воювали на Азовсталі та в Маріуполі, служили на острові Зміїному та охороняли Чорнобильську АЕС. Також ГУР повідомив, що серед звільнених є воїни, які захищали Україну на Харківському напрямку. У Харкові протягом 2024 року пожвавилася торгівля. Про це свідчать підсумкові дані, які оприлюднив Департамент адміністративних послуг та споживчого ринку мерії. За наданою інформацією, на кінець року в Харкові працюють 18 гіпермаркетів, 242 супермаркети та 46 торгових центрів. Кожен із показників зріс порівняно з 1 січня цього року. Так, гіпермаркетів стало більше на 2, додався один торговий центр і запрацювали ще 27 супермаркетів. Загалом кількість підприємств торгівлі, які обслуговують населення Харкова, за рік зросла на 2 сотні та зараз становить 3,5 тисячі. Митрополит Єлисей, який втік із Харківщини в Росію разом з окупантами, тепер підозрюваний. Про це повідомив спікер СБУ у Харківській області Владислав Абдула. За даними СБУ, митрополит Ізюмської та Куп'янської єпархії ПЦ МП благословив окупантів на захоплення Ізюма. Зараз товариш Єлисею миру Олег Іванов регулярно відвідує резиденцію московського патріарха Кирила та бере участь у його церемоніалах. Тим часом судово-лінгвістична експертиза підтвердила факти інформаційно-підривної діяльності митрополита втікача. Особисті прокремлівські погляди він висловлював навіть у проповідях, відзначив Абдула. Про підозру Єлисею повідомили заочно. Подарунки на Новий рік мають бути у всіх, навіть у білки в Харківському центральному парку. Сьогодні прес-служба парку виклала відеозвіт, улюблениця харків'ян отримала святкові горішки та передала всім привітання у своєму неповторному стрибучому стилі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Вітаємо з прийдешнім новим роком. Незламні разом!